Вітаю всіх маленьких фанів, хай і маловідомих, проте вельми цікавих українських боксерів, на яких наша земля ну досить щедра. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Я не знаю чому, але навіть після цілого року дурних та ще дурніших вчинків від Ломаченко, люди до сих пір дивуються і, що найголовніше, приділяють шалену увагу та створюють неабияке інфополе навколо самого Василя, майже повністю ігноруючи нішевих боксерів, які медійно значно меншого калібру, але які в кожному поєдинку нагадують світу за Україну та за що ми з вами тут боремось. Так, Ломаченко, слава Богу, хватило розуму, щоб не вийти на свій бій проти Ортіза з прапором Акермана. Але на цьому був його максимум, та й відверто кажучи, навіть це, скоріш за все, була рекомендація від його промоутера Боба Арума. Ви просто уявіть собі, це ж яку дурню потрібно робити, щоб 91-річний дід, у якого в активі зараз понад 100 боксерів, звернув увагу на хейт свого підопічного не через його поганий бокс, а через його політичні та інші погляди. І поки Василь бореться з Україною, яка, на його думку, почала війну проти церкви, а тобто проти Бога, медійно маловідомий, але мега цікавий бієць з міста Стебники Львівської області, в кожному своєму поєдинку не лише прославляє нашу неньку Україну, але й нагадує усім, що у нас тут взагалі-то жахлива війна.
Thank you everybody who support and this hard time for Ukraine right now. We have all family and it's very tough time, because these people die every day. And this win, I give Ukrainian people who fight right now in Ukraine, in military, in outside country, donate money, everybody. Thank you very much. You guys grace. Glory to Ukraine. God bless America.
Зустрічайте, молодий та непереможний проспект, хлопець, котрий за своє життя провів понад 350 поєдинків. Досить технічний боксер, який посідає високі позиції у рейтингу WBA, українець Олег Довгун. Олег на даний момент виступає у ваговій до 55 кг і, відверто кажучи, з його гарною антропометрією, а саме зростом в понад 173 см, його перехід в наступні вагові після покорення нинішньої – це лише питання часу. Має 14 перемог проти досить посередньої опозиції, 5 з яких були саме нокаутом. Якщо говорити про техніку, то Олег – це типовий технар, який спеціалізується саме на дальній дистанції. Особливо на прямих ударах, які в нього гарно виходять завдяки непоганій швидкості рук і такій самій антропометрії. Має прізвисько «Український пітбуль», і я скажу вам, що не дарма, оскільки майже в кожному раунді після почутого гонгу накидується на суперника, мов той пітбуль, та не відпускає того до останнього, закидуючи градом довгих серій з прямих ударів. Тримає досить високий темп бою, але через таку надзвичайну агресію досить швидко втомлюється, через що ближче до екватора поєдинку темп вже значно сповільнюється.
Має гарні ноги, які проявляються у вигляді чудового човника, завдяки якому він легко скорочує дистанцію для нанесення удару, та чудово розриває її, провалюючи свого суперника або просто уникаючи сутички. Пробиває гарні, швидкі та досить довгі серії, але, відверто кажучи, за ними не стоїть якоїсь великої шкоди, оскільки Олег працює більше не на акцентовані удари, а саме на тонаж. Улюбленим ударом є досить незвична двійка, яку він починає з прямого саме задньою лівою рукою, оскільки він є шульга та продовжує серію правим аперкотом, паралельно заходячи опоненту за передню ногу. Просто чудова комбінація, яка може застати зненацька будь-кого завдяки своїй унікальності і через що опоненти майже ніколи не можуть повністю захиститися від неї. Адже якщо банальний блок і стримує лівий прямий, то аперкот точно пройде скрізь нього. Також пробиває гарний та досить блискучий правий чекхук по великій дузі, ламаючи при цьому майже всі плани свого опонента щодо нападу. І якщо нападу вже самого Довгуна можна сміло ставити п'ятірку з мінусом через повну відсутність хуків, окрім аперкота, що частично обумовлено його стилем, то з захистом, на жаль, але не все так добре, оскільки в Олега та сама проблема, що і в Артема Далакяна, а саме постійні клінчі. Не бачу я в цьому нічого жахливого, оскільки це і дійсно гарно працює, але враження від поєдинку, як і у Олега, так і у Артема, котрі, до речі, досить схожі один на одного, відверто псує, та і проти опонентів, котрі вміють гарно працювати на ближній та демонструвати чудову боротьбу у клінчі, також не найкращий варіант. В опонента для Олега був вибраний молодий представник Латинської Америки з войовничим характером. Знову таки досить посередній бієць Хуан Сентено. Так, якщо подивитися на рекорд Сентено, то може скластися відчуття, що цей хлопак і взагалі повний нуль. Але не спішіть робити поспішні висновки, адже якщо подивитися на всі його поразки, то ледве не кожна з них була від непереможного бійця. Промоутери, скоріш за все, але одразу побачили в Сентено гарного бійця, котрий точно не буде зливати поєдинки і даватиме чудовий бій. Але при цьому його навичків навряд чи вистачить для того, щоб перемагати досить перспективних новачків. Такий собі, мовити, безпрограшний варіант. Боксує першим номером в звичній манері рубаки, де спочатку вицілює свого опонента на дальній, після чого викидує свою потужну двійку, в разі успіху якої вмить переходить на ближню дистанцію для добивання. Демонструє жахливу роботу ніг, через що провалювати його і взагалі не проблема. Посередній напад майже на всіх дистанціях та кепський захист, але вкупі з незламним характером. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Не буду брехати, що поєдинку, який вже відбудеться у цю п'ятницю, навряд чи вийде зберегти гарну інтригу. Адже мало того, що Сентено це бієць зовсім іншого калібра, так він ще майже не ідеально підходить під стиль самого українця, що тим не менш не дозволить Олегу через войовничий характер Сентено та постійний пресинг перетворити цей бій на нудне одностороннє побиття. Поєдинок розпочнеться досить жваво, і я зовсім не здивуюсь, якщо Довгун вже у звичній для себе манері з перших секунд раунда ринеться на Сентено у спробі зробити того однією зі своїх серій.
Почнеться справжня заруба з чудовими розмінами. Адже Хуан це точно не той бієць, який дасть себе так легко відлупцювати. Не думаю я, що поєдинок закінчиться у перших раундах, але можливість нокдауна зі сторони Хуана через його не найкращу витримку досить висока. Як вердикт, бій скоріш за все, але пройде всю дистанцію, де Довгун ледве не в кожному раунді буде показувати свій невеличкий майстер-клас та повністю перебивати опонента на дальній, гарно провалювати та контрнападати, завдяки чому в кінці поєдинка буде піднята рука саме українця. Непоганий поєдинок для того, щоб тримати себе у формі, та як-не-як це ще один малесенький крок за чемпіонським поясом у кар'єрі Олега Довгуна. Так, саме таким чином заробляють собі славу наші хлопці за кордоном. І як ми можемо бачити, свою невеличку фанбазу як і українців, так і американців Олег вже має.
Всім дуже дякую, хто прийшли. Слава Україні!
І я сподіваюся, що в майбутньому він підніме рівень своєї опозиції, і я зроблю ще один вже більш інтригуючий прогноз. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і сподіваюся, що вам сподобався ще один молодий український проспект, який, на мою думку, має досить непогане майбутнє. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня: за всю історію незалежної України було аж цілих 11 боксерів, котрі змогли здобути титул чемпіона світу, 5 з яких зараз і досі продовжать виступати.